Алергія на прополіс. Як визначити, чи можна приймати бджолиний продукт? Як позбутися від побічних реакцій, викликаних прополісом? Ймовірність появи алергії на прополіс та інші продукти бджільництва у людей дуже низька. Згідно зі статистикою, серед осіб, які використовували препарати на основі прополісу або чистий продукт, алергія виникала лише у 0,3 до 0,5% людей. Тому бджолиний клей прийнято вважати нешкідливим продуктом. Зазвичай люди з високою чутливістю до ефірів кофеїнової кислоти мають схильність до виникнення негативних реакцій на бджолиний клей. Ознаки алергії на прополіс. Навіть попри те, що у бджолиному клеї міститься велика кількість флавоноїдів, завдяки яким блокується процес викиду гістаміну в кров, головного фактора розвитку алергічних реакцій в організмі, прийняття прополісу може спричинити певний дискомфорт та алергію. Визначити, чи алергія викликана саме прополісом, не так просто. Симптоми схожі на ті, що виникають під час прийняття будь-яких інших алергенів. Але головною відмінністю є те, що від прополісу найбільше страждає травна система, а в випадках сильної алергії на продукт можуть з'явитися червоні висипи на шкірі та часті задишки. Іноді таку алергію можна сплутати зі звичайним харчовим отруєнням, тому при перших симптомах припиніть вживати бджолиний прополіс та зверніться до лікаря. Для того, щоб легше відрізнити алергію на прополіс від негативних проявів на інші продукти, наведемо її певні первинні та вторинні ознаки. Первинними ознаками алергії на прополіс є часті прояви блювання і нудоти, діарея, розлади шлунку, здуття живота, рідкий кал, спазматичні гострі болі, підняття температури. Вторинними ознаками алергії на прополіс є свербіж, печія, лущення шкіри, дрібні червоні точкові висипи на шкірі, кропив'янка, задишки, нежить, чхання, набряклість носоглотки. Алергічні реакції на бджолиний клей можуть виникати не лише у людей, які вирішили використовувати таке народне лікування, а й у пасічників, котрі збирають та розповсюджують лікувальний продукт. Бувають випадки, що бджолярі займаються пасікою вже багато років і раптово помічають симптоми алергії на бджолиний клей. Та для людей, які присвятили своє життя бджолиній справі, проява алергії не ставить хрест на їхній роботі з бджолами. Такі реакції організму на бджолині продукти можна легко пролікувати за допомогою протигістамінних препаратів, і після регулярного прийняття медикаментів алергія не з'являється.
Робимо тест на алергію на прополіс. Якщо ви вперше вирішили лікуватися за допомогою бджолиного прополісу, то варто зробити тест для перевірки реакції організму на продукт. Почніть приймати препарати на основі прополісу малими дозами. Якщо побічних ефектів не виникає, то можете поступово почати збільшувати дозу, довівши її до описаної в рецепті. Під час науково-дослідницьких робіт для того, щоб визначити нешкідливу дозу прийому прополісу, піддослідному роблять уколи з продуктом. Спочатку вводять 2,5 мікрограми, а потім, якщо не виникає жодних негативних проявів, дозу збільшують до 5 мікрограмів, потім до 10 і так далі. Проводимо тест на алергію на прополіс в домашніх умовах. Якщо ви не маєте змоги скористатися послугами професіоналів, тест на алергію можете провести вдома. Для цього візьміть 30% спиртову настоянку прополісу. Трохи рідини нанесіть на згин руки, ліктьовий суглоб або зап'ясток. Там шкіра більш ніжна. Якщо протягом 24 годин не з'явилося ніяких побічних реакцій, то можете використовувати прополіс для лікування різних недуг. Лікуємо алергію на прополіс. Як було сказано вище, лікувати алергію на прополіс можна, приймаючи протигістамінні препарати. У даних ліках містяться антигістамінні та кортикостероїдні компоненти, які дозволяють заблокувати алергени і повернути здорове функціонування організму. Зараз у аптеці можна придбати різноманітні сучасні препарати проти алергії і продадуть вам їх без рецептів. Але приймаючи їх, пам'ятайте, що більшість викликають сонливість та підвищення артеріального тиску. Тому якщо ви страждаєте від гіпертонії, такі препарати вам протипоказані. Також вживати їх не можна водіям під час керування автотранспортом. Прополіс вважають нетоксичним продуктом. Бджолиний клей має безліч властивостей, які дуже рідко шкодять людському організму. Але якщо ви приймаєте прополіс вперше, не кваптеся з дозуванням, яке зазначено в рецепті. Почніть із малих доз, щоб переконатися у переносимості продукту організмом. Лікуйтеся розумно і будьте здорові!